Вітаю, друзі! Українка заскочила президента-втікача Віктора Януковича на Канарах. Слава Камінська, це така українська співачка, учасниця гурту «Не ангели», опублікувала ось цю світлину і спантеличила мережу, бо, мовляв, Янукович перебуває не на Росіюшки, а на Канарських островах. Що пишуть люди, що каже сама співачка про це фото, і е, зараз е, багато коментарів. Е, Янукович має бути не на Канарах, а на нарах. Е, розповім детальніше, також поговоримо про те, що президент України Володимир Зеленський вперше одягнув костюм, тобто він змінив стиль одягу мілітарі на більш діловий. Це також обговорюють зараз світові ЗМІ, тому що, пам'ятаєте сварку в овальному кабінеті, де Дональд Трамп нібито робив зауваження президенту Зеленському, що він має бути більш офіційний такий. І позитивна зустріч, те, що відбулася так, зустріч між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Маємо ось ці світлини. Про що говорили два президенти? Також розповім, що обіцяв Альянс НАТО для України. Ну і загалом поговоримо останні події політичного характеру. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання і також залишайте коментарі в підтримку. Особливо про, хочеться почитати про Віктора Федоровича Януковича, якому інкримінують державну зраду. Отже, йдемо до заяви Дональда Трампа. Що ж він сьогодні каже про Україну?
Як у нього справи? У нього важкі часи. Україна. Я хотів почути, як у нього справи. У нього важкі часи. Україна вже по-іншому ставиться до США. Я думаю, що вони дуже хочуть припинення війни, яка у них ведеться. Що я виношу з цієї е, зустрічі, вона могла б бути е, добрішою, гарнішою. Але я думаю, що усі... Я поговорю з Путіним, адже ми усі хочемо, щоб завершилася ця війна. Але ми бачимо, як сміливо воюють українці, відстоюють свою землю. І минулого тижня, мені здається, я вже сказав, у них приблизно сім тисяч молодих солдат українських і російських загинуло у цій війні за тиждень. За тиждень цифри просто вражають. Тому я буду говорити з Путіним. У мене також була гарна зустріч з Зеленським. І в мене ще інші були хороші зустрічі з різними людьми, прекрасними лідерами.
Але він веде дуже жорстку, але дуже сміливу боротьбу.
Отже, загалом зустріч президента України з президентом США тривала сорок п'ять хвилин. Пряма мова Володимира Зеленського: охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам Америки. Ну, мабуть, те, що хотів почути президент США. А, говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближення, до наближення миру. А, деталі згодом. А, нагадаю, що а, Дональд Трамп, так, він відомий своїми непередбачуваними заявами, то він засуджує агресію Росії, то каже, що Київ обстрілює, хоча ми це робимо в цілях захисту. А, але дуже добре, що президент таки поїхав на цей саміт НАТО і мав змогу особисто поговорити з Дональдом Трампом. А також е, американський президент підтвердив прихильність до статті п'ятої договору е, НАТО. У відповідь на запитання про прихильність до статті п'ятої договору про НАТО Трамп відповів: ми з державами-членами Альянсу до кінця. Ну і що ця стаття п'ять передбачає? Це є фундаментальна основа НАТО, утвореного для захисту Західної Європи від Радянського Союзу під час Холодної війни. І з того часу є основ, основою Альянсу під проводом США. Трамп також визнав зусилля держав Альянсу з підвищення оборонних витрат. Я попросив їх збільшити витрати до п'яти відсотків протягом кількох років, і вони збільшують їх до п'яти відсотків. Це великий стрибок, ну, попередньо це були два відсотки видатки е, Альянсу, і багато хто навіть не платив ці два відсотки, тому я думаю, що це буде великою новиною. А, плюс ем, Європа також готується до можливого вторгнення Р Ф на Балтійські країни, так, це є Естонія, це є Латвія, це є Литва, а, можлива провокація також і в Польщі, і з боку Білорусі, тобто до цього то готуються. Генсек НАТО Марк Рютте е, сказав, що без Дональда Трампа цього б не сталося. З п'яти відсотків європейці та канадці зрівняють свої витрати на оборону з витратами Сполучених Штатів. Тож мова не йде про те, що американські платники податків платитимуть більше. Мова йде про те, що європейці і канадці платитимуть більше, і знову ж таки цього б не сталося б без Трампа. Також генсек НАТО зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Зараз покажу Також він похвалив Дональда Трампа за мирні зусилля.
Як ви? Дякую.
Велике вам дякую.
Дякую, радий тут.
Дякую.
Ем, ну, пане президенте, дякую, що ви тут. Добре, що у вас є можливість провести коротку двосторонню зустріч. І, звісно, у вас буде багато зустрічей сьогодні і завтра, а також вечеря сьогодні ввечері. У нас попереду дуже важливий саміт, на якому будуть ухвалюватися надзвичайно важливі рішення щодо України, і це, по суті, фактично є продовженням Вашингтонського саміту минулого року, де ми вирішили, що для України існує цей незворотний шлях до НАТО. І ми будуємо цей міст просто зараз. Учора я оголосив, що європейські та канадські союзники вже пообіцяли понад тридцять п'ять мільярдів євро підтримки для України, і це більше, ніж минулого року, адже за весь минулий рік ця сума склала понад п'ятдесят мільярдів. Зараз ще до першого липня вже є тридцять п'ять мільярдів. Тож ми можемо впевнено припустити, що за рік ця сума перевищить минулорічну. Я не можу розкривати жодних деталей щодо підсумкової декларації саміту, але можна з упевненістю сказати, що в ній буде важлива позиція щодо України та підтримки України, зокрема фінансової, у майбутньому. І це важливо тому, що ми спостерігали протягом останніх кількох тижнів, є неприйнятним. Росія розпочала три з половиною роки тому неспровоковану війну проти України, наступ, який фактично
Так. Ну і далі, далі він підсумок робить вторгнення Р Ф в Україну. Також Дональда Трампа запитали щодо обстрілів Російської Федерації по Києву, по Україні. А Дональд Трамп у своїй звичній манері заявив, цього ніколи б не мало б статися, якби він став президентом раніше. Ну, це постійна риторика. А також активізація Європи щодо посилення відповідальності за свою безпеку допоможе запобігти майбутнім катастрофам, таким як жахлива ситуація з Росією і Україною, заявив американський президент. Крім того, питали також і американців щодо а, санкцій проти Російської Федерації. То держсекретар США Марк Рубіо прокоментував це так, що в нас поки тривають ці намагання переконати Російську Федерацію, щоб вони припинили вогонь, припинили війну, то поки е, санкцій ми не вводимо. Однак вони також розглядають таку можливість, якщо Росія все ж таки е, абсолютно буде, ну, як вона показує цими днями і цими місяцями та й роками, продовжувати агресивні дії проти України. А, власне, Рубіо каже, якщо ми зробимо те, чого всі тут від нас хочуть, а саме втрутимося і розгромимо їх новими санкціями, ми, ймовірно, втратимо можливість вести з ними переговори про припинення вогню. І хто тоді буде з ними розмовляти? Ну, крім цього, вони теж беруть до уваги, що є Китай, є, тобто російська економіка так залежна від Китаю. Ця країна є також гегемоном одна з найпотужніших країн світу, і, відповідно, усі продукти, там американські товари, які раніше постачалися, чи європейські, зараз їм заміняє Китай. І, звичайно, Сполучені Штати Америки це розуміють і не хочуть, аби Китай поглинув Російську Федерацію, тому що це буде ще більше території, відповідно, вони, ну, тобто Сполучені Штати Америки будуть втрачати свій вплив. Також Трамп додав, Рубіо додав, що Трамп знатиме правильний час і місце для нових економічних заходів. За словами Рубіо, президентська адміністрація працює з Конгресом, щоб забезпечити Трампу відповідну гнучкість. Але коли США вирішать ввести санкції, додав він, це означатиме, що вікно для переговорів з Росією, ймовірно, закриється. Якщо він це зробить, це буде майже визнанням того, що найближчим часом переговори не відбудуться. Ми будемо продовжувати взаємодію у тому сенсі, що якщо у нас з'явиться можливість щось змінити і змусити їх сісти за стіл переговорів, ми нею скористаємося. А, ну і бачимо, що росіяни намагаються просунутися на ділянках фронту, так, в Україні, однак їм це фактично не вдається. Якщо вони просуваються на кілометр два, то це триває місяцями. І, як то кажуть, за декілька кілометрів Росія готова положити чотириста тисяч своїх солдат. Наше відчуття таке, що росіяни будуть намагатися досягти на полі бою того, чого вони вимагали за столом переговорів, а саме збереження адміністративних кордонів, певних територій тощо. Ми вважаємо, їм буде набагато складніше досягти того, ніж вони думають, наголосив Рубіо. І е, Альянс підтверджує, що буде надавати більше коштів на оборону України. Також питали і Трампа про патріоти, які дуже необхідні Україні. А то Трамп публічно відповів так. Чи готові США продати З Р К «Патріот»? Спочатку президент поцікавився, чи е, ця журналістка живе в Україні. Кореспондентка сказала, що перебуває з дітьми за кордоном. В Україні зараз її чоловік. Трамп далі запитав, чи він у війську і перебуває на фронті. І коли е, журналістка сказала так, що він перебуває на фронті, президент сказав, ну, це важко, правда? А вже потім перейшов до суті питання і зазначив, що США самим потрібна така ефективна зброя, як «Патріоти». Українці дійсно хочуть отримати протибалістичні ракети, як вони кажуть, «Патріот», і ми подивимося, чи зможемо надати декілька. Їх важко отримати, вони нам також потрібні, ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні. На сто відсотків важко повірити, наскільки ефективні.
І в кінці журналісті сказав: бажаю вам удачі, я бачу, що вас це дуже засмучує, передавайте своєму чоловікові вітання. Ну, загалом з Сполученими Штатами потрібно вести діалог, незважаючи на те, який зараз президент і яка зараз політика. Але їх потрібно намагатися переконувати. Бо був той ж самий Орбан, був той ж самий Фіцо на цьому саміті, які вносять в порядок денний ці проросійські наративи. Тому є президент України, який може заявити там, прямо у вічі, що це так, чи це не так. Отже, ну і ще, щоб підсумувати, також так, про територіальні поступки вже ми прокоментували. Британія також заявила, що вперше використала доходи від заморожених активів Р Ф для військової допомоги Україні. Ну, Британії, британці взагалі красавчики в цій допомозі, які вони нам дають, так само, як і новий канцлер Німеччини Мерц. Він сьогодні заявляє, що Європа, зокрема і Німеччина, щодня стикаються з атаками на мережі передачі даних, пошкодженням і руйнуванням підводних кабелів у Балтійському морі, дезінформацією, фейкові новини, що генеруються штучним інтелектом тощо. З погляду, з цього погляду Росія нас уже атакує. Ми фіксуємо незаконні польоти дронів, відбувається шпигунство, за казармами стежать. Ми маємо зовсім інший вимір і зовсім інший водорозділ між миром і війною. Це плавний перехід. Канцлер зауважив, такі дії мають довгу історію в російських терористичних групах, російських розвідувальних службах, угрупуваннях, що фінансуються і підтримуються Росією. Саме тому у Бундесверзі було створено четвертий вид Збройних сил – служба кіберзахисту. Мерц запропонував усім державам-партнерам у Європейському Союзі і НАТО тісніше співпрацювати в галузі розвідки, розвідувальних служб і ділитися своїми висновками один з одним, адже нова ситуація, нові виклики потребують інших форм і масштабу співпраці між союзниками. Ось така була заява від е, канцлера Німеччини, і дякуємо також за потужну підтримку Україні. Е, найголовніші заяви у нас є. Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого відсотка року витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону. Ось це було такий найголовніший підсумок і також допомога Україні. А, останній коментар і переходимо до Віктора Федоровича Януковича. Що ж він там на Канарах чи не на Канарах?
Почався у дві тисячі чотирнадцятому році, але справжній повномасштабний напад був у лютому дві тисячі двадцять другого року. А зараз, протягом останніх кількох тижнів, ці невибіркові атаки на невинних мирних жителів, які живуть у містах, у громадах України, які займаються своїми повсякденними справами і гинуть або отримують серйозні поранення через ці російські дрони та інше. Це жахливо, тому всі дуже мотивовані. Будь ласка, зрозумійте це. Я чую від союзників, що вони прагнуть підтримувати вас, допомагати залишатися сильними, продовжувати боротьбу і довести цю жахливу війну до стійкого миру. Ще раз дякую, що ви тут і ви серед друзів.
Так, дуже дякую. Дякую, дорогий Марку. Перш за все, дякую за запрошення сьогодні на цей саміт. Я щиро радий бути тут, і дуже приємно, що цей важливий саміт проходить саме у Нідерландах, нашому великому і надійному другові. І ми надзвичайно вдячні за вашу активну участь та вашу особисту залученість. Так, і справді я завжди на це розраховував і розраховую і надалі, і дуже радий, що ми постійно на зв'язку. Так, пряма лінія двостороння.
Отже, ну, головні меседжі ми проговорили і йдемо до Януковича. З'явилася ось ця світлина е, в мережі е, від співачки Слави Камінської з гурту «Ніангелів». Е, вона проживає від початку повномасштабної війни за кордоном, е, що нібито вона зустріла президента-втікача Януковича е, на Канарських островах. Це знаходиться неподалік від Марокко. А, наскільки я розумію, а, так, Африка. А, Канарські острови. Люди пишуть, він має бути не на Канарах, а на Нарах. Одні пишуть люди, що це схоже на штучний інтелект, інші кажуть, що правдивість цього фото просто зашкалює, і що ж зробила сама ця Слава Камінська з Януковичем. Ну, е, видання «Фокус» пише е, сьогодні статтю, чи можна екстрадувати екс-президента України, який перебуває у розшуку. Нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року Янукович проживав на території Російської Федерації. Він втікав так, на літаку приватному зі свого Межигір'я, яке сьогодні стало музеєм. Слухайте, бачив ці світлини, палаци. Та я сам один раз був, не пам'ятаю вже в якому році, там можна екскурсію прям піти, але зараз я ще раз ці світлини як переглянув, ну це просто вражає, наскільки цей президент, екс-президент обманював, крав і як розкішно жив. Отже, він проживав у селищі Барвиха під Москвою з чотирнадцятого року.
Є декілька вироків українських судів, зокрема дві тисячі дев'ятнадцятого року Януковича засудили до тринадцяти років ув'язнення за держзраду, а з двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року ще п'ятнадцять років за несанкціоноване перетинання кордону і підбурення до дезертирства. У дві тисячі п'ятнадцятому Інтерпол оголосив Януковича в міжнародний розшук за обвинуваченням у розкраданні коштів і держзраді. Проте через низку процедур Інтерпол дві тисячі сімнадцятого року зняв червону картку на Януковича та його сина. Без чинного Red Notice, тобто червоної картки, Інтерпол не уповноважує країни-учасниці, включно з Іспанією, до якої належать Канарські острови, арештувати Януковича автоматично. Проте, як вказують описані фокусом експерти, Україна може подати формальний запит до Іспанії. В такому разі іспанський суд має визначити, чи відповідають українські звинувачення вимогам подвійної криміналізації. Тобто те саме правопорушення має бути визнане в Іспанії. Можлива відмова, якщо справа вважатиметься політично мотивованою або є ризик порушення прав людини. Крім того, припускається, що Янукович має російське громадянство, що унеможливлює його екстрадицію з будь-якої країни. Слухайте, ну де ж тут права, де ж тут справедливість? М-м. Оскільки Р Ф не видає своїх громадян за законом. А, також Іспанія може відмовитися у видачі особи, якщо справа розглядатиметься як політично вмотивована згідно з Європейською конвенцією про екстрадицію. А, ну і будемо дивитися, чи це могла бути просто схожа людина, чи це може бути сам Янукович з, поряд з співачкою Славою Камінською. Колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак сумнівається в тому, що на фото зі Славою справді міг бути Янукович. Це могла бути просто схожа людина, та навіть якщо це справді Янукович, дивно, що він так відкрито з'явився на публіці. Пише Ступак, людина з таким минулим мала б сидіти у закритому бунгало під охороною, літати приватними літаками, уникати контактів і тим паче фото. Але найімовірніше, це був двійник або фальшивка. Людей, схожих на Януковича, насправді більше, ніж здається. Люди пишуть, може, то його син, ну, хіба що так дуже сильно постарів <laughs> син Януковича. Олег Пастернак, політолог міжнародних, теж сумнівається в цьому фото. Янукович останні роки цілком уникає публічності. Те, що він сам дозволив би публікувати щось про свій відпочинок або особисте життя, виглядає малоймовірним. Та й загалом про його побут у Росії відомо дуже і дуже мало. А, Наші спецслужби у Польщі затримували Кирила Молчанова, проросійського політолога, повернули його в Україні. Або Медведчук, його теж вдалося затримати, і він став частиною обміну на українських військовополонених. Теоретично Януковича теж можна дістати. Е, ну, не впевнений, що це можна зробити, так як я тільки що зачитував ці е, коментарі е, ну, щодо того, що Іспанія е, може екстрадувати чи не може. Але загалом почитаємо ще коментарі українців, які пишуть під цим дописом. Доброго вечора, пані Славо. Чи ви розумієте наслідки публікації даного фото, особливо в контексті сучасних подій, де російська пропаганда використовує дану особу в своїх цілях? Де сотні ботів пишуть про те, що при цій особі було краще правління і нібито просять від його імені повернутися на посаду президента. Я розумію, ситуація абсолютно абсурдна, проте вважаю, поширення цієї особи популярними людьми нашої країни є неетичним, особливо після колись пролитої крові українців через дану особу. Пам'ятаємо Євромайдан і так далі. А, далі пишуть люди. Вітя Вірність пише такі: як зустрінете Путіна, теж селфі попросіть, що в цих людей в головах, як таке можна публікувати. А, інші пишуть, що це може бути все-таки ем, штучний інтелект. Янукович в розшуку, які Канари, але купа дегенератів, які за ним сумують в коментах, просто вражає. А, Вітя, прости, Вітя, прощай. Є така пісня Юра, прости, Юра, прощай в, цього, в гурту «Не ангели», то пишуть Славі Камінський. Чим пишатися? Це є грабіжник і продажна шкура. А, люди, це ШІ, навіть на горі е, можна це зрозуміти. Е, ну, не знаю, так, цікаво, цікавий такий вкид е, світлини. Я теж думаю, що це, скоріш за все, зроблено, ну, штучним інтелектом. Ми зараз будемо з вами е, взагалі вирізняти, це справжнє, не справжнє фото, де вона була зроблена. Тому що так, як працює штучний інтелект, коли вони вже навіть відео створюють, то вже реально неможливо відрізнити. Ось отаке, отака світлина. Наскільки фотошоп можуть правильно зробити. Ем, да. Які люди на Канарах, написала ось ця співачка. Я не думаю, що це він. Я думаю, що це все-таки, ну, такий вкид, щоб про тебе говорили, <laughs> щоб ти з'явився, як то кажуть, із а, Майже мертвих. Ем, що думаєте ви? Також, друзі, залишайте ваш коментар. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання і продовжимо е, обговорювати актуальні новини уже завтра.